Вітаю! Сьогодні поговоримо про історію. Історію людини, чия мужність перед обличчям тоталітарної машини коштувала їй, ну, буквально всього.
Бо що таке принциповість? Знаєте, для когось це просто складний вибір, а для інших, для інших це питання життя і смерті. І це не перебільшення. І от для українського професора Миколи Макаренка ціною такої принциповості стало власне життя. Це, це розповідь про його жертву, історія, яку буквально по крихтах діставали з похмурих радянських архівів.
Та хто ж такий Микола Макаренко? Всесвітньо відомий мистецтвознавець, археолог, директор музею. четвертого січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року цього шістдесятиоднорічного вченого просто розстріляли. Постає питання – за що? Що ж це був за такий страшний злочин?
А ось і суть конфлікту. З одного боку, радянський план – знести Михайлівський Золотоверхий монастир, пам'ятку дванадцятого століття, щоб збудувати урядовий центр. А з іншого – позиція Макаренка. Тільки уявіть, він був єдиним членом комісії, хто відмовився підписати акт про знесення. Єдиний. Він просто став на захист, як то кажуть, частини душі свого народу.
Але щоб зрозуміти, звідки така сміливість, така непокора, треба спочатку зрозуміти, ким була ця людина.
І його шлях, треба сказати, був просто дивовижним. Народився у звичайній багатодітній селянській родині, але зміг здобути освіту в Петербурзькому археологічному інституті. Потім, подумайте тільки, сімнадцять років працював в Ермітажі, а у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому повернувся до Києва і очолив музей мистецтв. Тобто це шлях від простого селянського хлопця до вершин академічного світу.
І це був не просто кабінетний вчений. За своє життя він написав понад сімдесят наукових праць. Його монографія про Маріупольський могильник принесла йому світове визнання. Це він, до речі, довів, що історичні козацькі прапори були саме жовто-блакитними. А жив він, ну, дуже скромно, у маленькій кімнатці при музеї, разом з дружиною, сином Ором і їхнім бульдогом. Тобто він був не просто вченим, а справжнім хранителем культури. І ця пристрасть, як виявилось, і визначила його долю. Його друг і колега Максим Гронець якось сказав про нього «золота людина, але якась дитяча наївна прямота не доведе його до добра». Наче у воду дивився, друзі бачили в його принциповості і його найбільшу силу, і, на жаль, його фатальну вразливість.
І от ми підходимо до ключового моменту – боротьба за Михайлівський собор. Це той самий тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік, коли всі його принципи, вся його сутність пройшли, мабуть, найстрашніше випробування.
І подивіться, як він діяв. По-перше, він просто відмовився підписати той злощасний акт, єдиний з усієї комісії. По-друге, він не зупинився і надіслав телеграму, уявіть куди, просто Сталіну.
По-третє, він пішов особисто доводити свою правоту очільнику радянської України Павлу Постишеву. І що в результаті? Рішуче і остаточне «ні». Він зробив усе, що міг, пройшов усі інстанції, але державна машина вже була запущена.
Ну а далі? Далі почався шлях до страти. Ціна того самого слова «ні». І реакція режиму була, як і слід було очікувати, миттєвою і абсолютно безжальною.
Просто подивіться на цю хронологію переслідувань. тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік. Перший арешт, заслання в Казань на три роки. Здавалося б, усе? Ні. тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік, другий арешт, ще три роки, але вже в трудовому таборі в Томську. І знову ледве вийшов грудень тисяча дев'ятсот тридцять сьомого, третій арешт і вирок, смертна кара від трійки ен ка ве ес, а в січні тридцять восьмого його розстріляли, де його могила невідомо й досі. Це ж просто система, яка не відпускає свою жертву.
А за що ж офіційно? Звинувачення просто абсурдні, послухайте. Участь у контрреволюційній антирадянській організації, потім участь у контрреволюційній групі, а потім вишенька на торті – членство в монархічній контрреволюційній повстанській організації. Вони навіть не намагалися зробити це правдоподібним, просто набір слів, щоб виправдати вбивство.
І найцинічніше в цій історії – на момент усіх цих арештів Макаренко був тяжко хворий. У нього був туберкульоз кісток, величезна відкрита рана на нозі. Він ледве ходив, спираючись на палицю. Тобто держава з усією своєю міццю воювала не з якимось небезпечним ворогом, а з літнім, хворим інтелігентом.
Але, хоча Макаренка фізично знищили, його історію вбити не вдалося. Вона залишилася як відлуння його спадщини.
І ось дивіться. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Минуло більше п'ятдесяти років після розстрілу. І Президія Верховної Ради ес ер ес ер, тобто той самий режим, який його знищив, повністю його реабілітує. Якась зла іронія долі.
Але в цій історії є ще одна, не менш трагічна постать. Це його дружина, Анастасія. Вона поїхала за ним у заслання. І десятиліттями, роками писала листи, клопотання, просила про його звільнення. Вона просто не знала, що її чоловіка вже давно немає в живих.
І ось фінал цієї історії. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році вона нарешті отримала ту саму довідку про посмертну реабілітацію чоловіка. І, читаючи її, вона померла. Просто померла. Шок від правди після стількох років боротьби і надії виявився нестерпним.
Так, будівлю можна відбудувати, і Михайлівський монастир врешті-решт відновили. Але питання залишається відкритим. Як нація може відновити, повернути тих людей, які мали сміливість її захищати? Втрата таких особистостей, як Микола Макаренко, це рана, яка, мабуть, не загоїться ніколи.